Йоу! Йоу, Алек, Лариса. Так, я покажу <clears throat> е, свою, можна сказати, зараз імпровізовану невеличку майстерню. Е, в ту, в якій я роблю мотоцикл, доводжу до ладу, як то кажуть. От тут вже е, сама рама мотоцикла. Е, зняли мотори, зня-, знімали вручну за допомогою домкрата, ось такого, е, своїм другом. У мене є там обширне відео, де повністю я це все робив. Розбирав ось який, типа, ну, брудний мотоцикл, тут пилюка, такі трошки грязі. Так він більш-менш, типа, не є якийсь там зашмірований і тому подібне. Вот, зняли двигун, все гарно попідпирали. Тут, тут, з того боку, коротше, там домкратом даже тим самим. Е, з-, зняв я головку е, блока, е, типа розпредвала. Вот, ми подивилися з другом, що всі ось ці зазорчики. Зараз можна подивитися хіба що через ось так. Все у нас тут, конечно, чики-піки по ходу дела. Вот. Ну, тут поміряємо зазорчики. Якщо з зазорами все нормально, хоча е, в е, е, типу, останньому обслуговуванні, техобслуговуванні, ось пише той, що, що тут робилося, тут синхронізація інжектора, клапанів. Ну і е, з того всього пройшло дві тисячі п'ятсот кілометрів від синхронізації інжектора і клапанів. Але все ж таки, та я людина така більш совісна до техніки, я перевірю. Е, ну, з синхронізацією не буду нічого там перевіряв, тому що я чую, що мотоцикл рівно гарно працює, тому я це не буду робити. Вот. Така штука. Вот. Так що це все повністю вимивається. Це я буду мити вручну. Е, своє приспосіблення покажу. Це ось така кісточка. Ось така кісточка. Е, баночка і бензин. Ну, бензин такий, там може бути соляра. Ну, соляра трошки масна, то бензин. І сюди. І запчастину сюди от кладу і там її вмию, припустимо. У мене є спеціальна миска, в якій я тут все це мию. От вже готова е, кришка е, голови, тобто оця, що зверху, вона чистесенька. Вона сюди закладається, тобто Чистесенька криш, кришка. Поставлю. Далі е, е, клапана прокладка і повністю почищу, оце всі запчастинки. Це помиється, все в мене має бути блистіти, як положено. Так само раму всю повичищаю, куплю спеціальний е, спрей для того, аби е, всі, всі роз'ємчики попшикати, для того, аби був хороший контакт і вони не закислялися. Це також важливо. Фільтра в мене стоять нульовики е, К С Н, то нормально буде. Далі все обробляється, то есть вже колеса там туди-сюди. Ну і на кінець, мабуть, вже пластик буду я е, робити. Ось радіатор, все по горі. Така штука. Ну, грає ансамбль Prodigy, це Великобританія. Я люблю цей ансамбль ще з самого дитинства. Ось така штука. Щеплення також дивився, все там ніби гарно, але треба поміряти зазори щеплення дисків. Тобто не зазори, а самі товщина щеплення. Це що ще я зроблю? І відкручу нижній піддон, ось цю кришку, подивлюся на маслоприйомник, все чи там гаразд. Ось така штука. Так я працюю своєю технікою. Ну і так переважно ми працюємо з друзями, тобто з мотоциклами. По утепленню зараз на дворі там мінус п'ять, мінус десять, тут невеличкий камін і е, кулер, який нагнітає повітря тепле, воно змішується з камінним повітрям і в кімнаті досить нормально, класно можна працювати тепло, так, щоб не замерзнути і тому подібне. Музика є, тепло є, ну і все, робота є, можна з задоволенням працювати. То це так я хотів вам поділитися. Все ж таки <laughs> своєю такою, таким хобі.